Ви ж бачили, що професійні гравці на турнірах грають не тільки в повнорозмірних навушниках, а ще й юзають і внутрішньоканальні. Ну тут схема зрозуміла, я думаю, що ви всі її знаєте. Внутрішньоканальні навушники для звуку в грі, повнорозмірні зверху для мікрофону, і вони з активним шумодавом, щоб менше чути звуки стадіону. Деякі гравці беруть і внутрішньоканальні навушники теж з активним шумодавом. Правда, я не знаю, чи вони вмикають обидва шумодави, коли грають, чи вистачає тільки того, що йде на повнорозмірних навушниках. Отже, приблизний список найбільш популярних внутрішньоканальних навушників серед програвців виглядає приблизно так. Bose Quiet Comfort двадцять, Logitech джі триста тридцять три, HyperX Cloud Buds два, Razer Hammerhead і Truthear Crinacle Zero. Це з того, що я бачив сам, або з того, що я знайшов на сайтах типу ProSettings точка net. І цікаво те, що Hammerhead від Razer, які використовують програвці, вони ж більше не випускаються. Тобто немає більше в активній лінійці Razer таких навушників. Всі Hammerhead тепер True Wireless, тобто бездротові. Судячи з усього, Razer в один момент зрозуміли, що у них просто немає зараз продукту, який міг би виступити у якості внутрішньоканальних навушників для гравців, яких вони спонсорують. І так як Razer завжди уміли бути в тренді, то вони просто зробили свої I E M, тобто внутрішньоканальні монітори. Razer Moray. Друзі, на даний момент залишилося близько двадцяти п'яти тисяч гривень зібрати на машину, яку ми збираємо для мобільної групи, яка збиває шахедів на Миколаївському напрямку. Я нагадую, що за донат від ста гривень на банку в опис я розіграю дві механічні бездротові клавіатури, три мишки ігрові, прикольні, дві з них бездротові, і навушники Logitech G Pro X Superlight два. Вони теж бездротові. Тому, будь ласка, долучайтеся, якщо ви ще не долучилися. Всі правила будуть в описі і банка там також. Дякую всім, хто долучився. Якщо хтось з вас не знав, це не перша поява Razer Moray на ринку, і це вже їхня друга інкарнація, бо перші навушники вийшли десь році в дві тисячі десятому і виглядали отак. Так, Razer доволі стара компанія, ви що, не знали? Але то таке, я просто хотів сказати, що оці морени зовсім не ті, що були раніше, і позиціонуються вони зовсім по-іншому. Тепер це навушники для комфорту, тобто звук тут, як бачите, не на першому плані. Хоча Razer могли б, як завжди, сказати, що тут ультракрутий звук, але вони цього не зробили. Хоча, нагадую, це перші моніторні навушники Razer, і звук тут повинен бути крутим по дефолту, але про звук ми з вами ще поговоримо. З першого погляду зрозуміло, що це I E M, тобто не Intel Extreme Masters, а In-Ear Monitors. І виглядають вони прикольно з цим напівпрозорим пластиком. Але якщо звідси прибрати напис Razer, то ніхто ніколи не скаже, що це саме Razer, а не будь-які інші Chi-Fi монітори. Зрештою, навіть ультрадешеві I E M з Китаю, типу там якихось кей зет, виглядають дуже непогано, тому Razer тут важко в чомусь дорікнути. На дотик і на вигляд девайс якісний. Тут немає відчуття, що тримаєш в руках якусь дешеву фігню. Пластик мені подобається, кабель приємний і прогумований, з цим все добре. З комплектом теж є гарний твердий кейс з карабіном і відсіком для амбушур. Три пари запасних силіконових амбушур різних розмірів і три пари амбушур з піни, які приймають форму вашого вушного каналу і заповнюють його, тим самим роблячи гарну пасивну звукоізоляцію. Форма цих навушників дуже зручна. Це перші I E M навушники, які мені, в принципі, довелося приміряти, і тут Razer не брешуть. Вони дійсно дуже і дуже зручні. Мені дуже сподобалось, як вони сидять у вусі. Тобто тут не просто там вони зручні, а навіть жодного дискомфорту отут в вусі у мене немає. І в них можна реально довго сидіти. три-чотири години я в них сидів, взагалі жодних проблем. Але проблема не з самим оцим навушником, а з кабелем, який ось так заходить за вухо. І він з правого вуха, не з лівого, а з правого отут мені згодом починає натирати і викликає невеликий дискомфорт. Тобто, щоб ви зрозуміли, тільки одне вухо праве ось тут мені натирає кабель цих навушників. Кабель. Не сама оця раковина, а тільки кабель і тільки ось тут. Тобто у вас, скоріш за все, буде не так, це індивідуально, бо вуха у всіх різні. Кабель, до речі, тут M M C X, і його можна легко замінити, тому, може, це вирішить мою проблему. Але чому б не зробити те саме, але щоб кабель виходив знизу, я не розумію. Мені здається, так було б набагато зручніше. Я, звичайно ж, обрав собі амбушури з піни середнього розміру, і пасивна шумоізоляція тут була просто чудова. Поряд працював телевізор, а я його зовсім не чув. Проблема тільки в тому, що і себе я зовсім не чув, тому на всю кімнату волав, що чуваки летять на Б, а моїй дружині це чомусь не сподобалось. Дізнався я про це тільки згодом, бо ви ж пам'ятаєте, пасивна шумоізоляція тут дуже хороша. І, до речі, тут немає вбудованого мікрофону, тому майте це на увазі. Окрема тема цих навушників – це звук. Razer кажуть, що звук цих навушників спеціально зроблений так, щоб вас не втомлювати. Тобто, щоб ви могли сидіти, стрімити в цих навушниках кожен день, цілий день. Вони не тільки не втомлювали вас тим, що вони зручно сидять у вас в вухах, а ще й звук тут зроблений і налаштований так, щоб він вас теж не втомлював, бо ви під час стріма, ну, багато слухаєте музики. Ютубер Crinacle, який веде свій ютуб канал про навушники, там аудіофільські девайси, просто знищив ці навушники. Просто Просто він дуже-дуже коректно намагався сказати, що вони гівно, але слово гівно так і не сказав. Але він сказав, що звучать вони безжиттєво через те, що через намагання Razer зробити звук, щоб він не втомлював, вони порізали тут високі частоти. Також тут немає виділення оцих, от, знаєте, там шагів або пострілів, кроків і так далі. Тобто середні тут підняті, але вони нічого не виділяють того, що потрібно в грі, і ще й бас тут зарізаний. Тобто він каже, що вони як I E M дуже поганенько себе почувають, і як навушники для ігор теж таке собі, бо ніякого буста для ігор вони не дають. Але, як на мене, проблема в тому, що Crinacle, з усією повагою до нього, бо він явно набагато більше за мене розбирається в аудіофільських девайсах, де і в звуці, і взагалі у цій всій темі. При всій повазі до нього, мені здається, що він або зовсім не грає в ігри, або грає в ігри дуже мало, або не грає в змагальні шутери. Бо я, коли спробував ці навушники, наче по-новому почув світ Counter-Strike. Це, знаєте, як протерти монітор від пилу або помити вікна, і ви наче і так все бачили. Але тепер все більш чітко і якось яскравіше. Я краще і точніше чую перезарядку, або коли виривають чеку з гранати, більш зрозуміла позиція противника по кроках, і загалом я чую все краще, ніж було в повнорозмірних навушниках. Реально. Звичайно ж, це не та різниця, там, що коли стало краще в рази, але все одно розуміння по звуку стало реально краще. А от коли я порівняв ці навушники з іншими внутрішньоканальними навушниками, якими я ну, декілька років користувався, я вважав, що вони прикольно грають і що в них гарно чутно в ка есі все, то різниця була, ну, набагато в рази відчутніша. Тобто повнорозмірні і ці, ну, ці так якось яскравіше звучать, зрозуміліше, але ті е, внутрішньоканальні і ці моніторні, ну, різниця дуже велика. Я не буду казати, що то були за навушники внутрішньоканальні, бо, ну, скажуть, що антирекламу, тому інші навушники просто внутрішньоканальні. Ті інші внутрішньоканальні навушники, звичайно ж, були не моніторні, тобто ви повинні розуміти, що різниця між цими девайсами в принципі велика. І по ціні, до речі, теж, бо ті навушники десь в три рази дешевше, ніж ці. Але різниця там була, ну знаєте, в тих, наче я все як під водою чув, а тут, наче я <laughs> виплив на поверхню. Тобто, коли я не чув звук цих, В тих навушниках мені казали, що все чітко, все добре і все гарно чується. Тому, що б там не казав Crinacle, ці навушники мені дуже сподобались. І по комфорту, і по тому, як я все чую в них в C S два. Можливо, це тому, що це перші моніторні навушники, які у мене були, і оце такий, знаєте, контраст моніторні, не моніторні, і е, мені просто там це <laughs> вибухнув мій мозок. Але різниця дуже суттєво відчувається, і це прикольно. І я згоден, що ці Razer, ну, скоріш за все, не коштують шість тисяч гривень, і що будь-які інші моніторні навушники, скоріш за все, будуть звучати краще, а коштувати вони будуть там доларів п'ятдесят-шістдесят, як, наприклад, там Moondrop Area, які всі хайплять зараз, вже друга версія вийшла і так далі. Але те, що я чую в ка есі, в них дуже і дуже круто, для мене момент показовий. А ви ж знаєте, що аудіофіл з мене <laughs> просто ультракрутий, бо я слухаю музику в наушниках AirPods три. <laughs> Але те, як Razer Moray себе показують в ка есі, ну, це дуже і дуже прикольно. Очевидний мінус для мене – конструкція цих навушників, вони надягаються ось так, і все це заходить за вухо. Це, ну, як на мене, це тупо незручно, бо поки ти все це надінеш, приготуєшся до гри, ну, блін, ну це не дуже прикольно для мене. Те, що вони дротові, це, в принципі, теж мінус, бо я вже звик до бездротових навушників, і я постійно там себе встаю і, блін, треба ж навушники зняти. І те, що це все за вухо, я просто люблю під час гри, там, ну, раунд мене там вбило, я пішов там, попив водички, і зараз оце ти встав, пішов, попив водички, знову надягаєш оце, а раунд вже почався, вже фристайм, ти там все це надягаєш, мікрофон вмикаєш, ну таке собі. І, до речі, мікрофон, тут немає мікрофону. Тобто, що це за ігрові навушники без мікрофону, але так, його немає. І, ну, я користуюся просто звичайним настільним мікрофоном, коли граю в них. Але звук, він того коштує. Тобто, щоб ви розуміли, я дуже люблю комфорт, і тому е, я краще буду без дротів, але зможу встати попити водички поміж раундами. Але те, як воно все звучить, ну, перевагає комфорт, тому я краще буду сидіти в цих і весь обплутаний дротами, але прикольно все чути, ніж буду користуватись бездротовими навушниками. Тому поки що оце мій е, новий спосіб грати в Counter-Strike. Я кайфую, Не знаю, чи надовго це, бо ці дроти вже трошечки починають мене бісити. Це був трохи сумбурний такий огляд, тому що я просто хотів вам донести, що я вперше е, отримав від такого досвіду з I E M навушниками, да? І е, це було дуже прикольно, комфортно і некомфортно водночас, бо це бляха дроти. Але я хотів вам сказати інше. Будь ласка, давайте вже доб'ємо збір. двадцять п'ять тисяч гривень залишилось для нас, які зібрали вже майже двісті п'ятдесят тисяч. Це не така велика сума. І не забувайте, що коли ви донатите, ви маєте шанс отримати ще й круті ігрові девайси. Ставте лайк, якщо вам це відео сподобалось, пишіть, що ви думаєте про I E M навушники для геймінгу. І підписуйтесь на канал, буде цікаво. Побачимось!